До нас заїхав такий цікавий електромобіль Hyundai IONIQ п'ять на повному приводі. Перша реєстрація лютий двадцять другого року. Машина має вже пробіг сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів, але чудово зберегла свою функціональність. Мінімальна ціна до віддачі чотирнадцять тисяч дев'ятсот євро нетто. Цей Ioniq оснащений двома електромоторами, переднім і заднім, із загальною потужністю двісті тридцять дев'ять кіловат. Заводська ємність батареї становить сімдесят сім цілих чотири десятих кіловат годин, однак після пробігу в сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів залишкова ємність знизилася до близько шістдесяти п'яти кіловат годин. Це означає, що якщо новим цей автомобіль міг проїхати на одному заряді близько чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят кілометрів, то зараз його реальний запас ходу складає приблизно триста вісімдесят — чотириста кілометрів. Втім, такого запасу ходу абсолютно достатньо для комфортних щоденних поїздок, подорожей або використання авто у місті. Що стосується кузова, є деякі пошкодження по правому боці. Був боковий удар, деформація передньої та задньої дверей і пошкодження заднього правого крила. Удар зачепив і поріг, але геометрія кузова загалом не постраждала. Ще ось трохи вище колісної арки є така невелика подряпина. Дах автомобіля рівний, гладкий, без вмятин чи будь-яких інших слідів пошкоджень. На передньому бампері є пошкодження у вигляді подряпин і потертостей. Глибоких деформацій немає. Капот цілий, є декілька дрібних сколів лакофарбового покриття від звичайної їзди. Лобове має один скол, який не є суттєвим та не збільшується, на оглядовість не впливає. Провів заміри товщиноміром, усі деталі у заводській фарбі, показники в нормі.
Гума на дев'ятнадцять, протектор шин достатній, гальмівні диски у гарному стані, без бортиків та критичного зносу. Диски виглядають доглянуто, не затерті, жодних тріщин чи слідів бордюрів. Підтримує швидку зарядку з максимальною потужністю до двохсот двадцяти кіловат, що дозволяє зарядити батарею з десяти до вісімдесяти відсотків приблизно за вісімнадцять хвилин. Такий у нас стан багажника, серйозних пошкоджень немає, але косметичний вигляд вже не ідеальний. Для відновлення ідеального вигляду рекомендована додаткова чистка та полірування пластику. Салон автомобіля у задовільному стані, є певні ознаки експлуатації, однак нічого критичного. На сидіннях помітний незначний знос тканини, особливо на бічних підтримках водійського крісла є невеликі складки, проте тканина без пошкоджень, дірок чи плям. Пластикові елементи збереглися досить добре, значних подряпин чи тріщин немає, кнопки та механізми функціональні, слідів грубого поводження не виявлено.
При запуску автомобіля жодних помилок на панелі приладів не з'являється. Кондиціонер працює справно, охолоджує ефективно. Всі підігріви функціонують так, як потрібно, включаючи підігрів керма. Мультимедійний дисплей збережений у чудовому стані, без подряпин і слідів зносу. Інтерфейс зрозумілий та логічний, управління просте і зручне. Серед доступних систем допомоги водієві асистент утримання в смузі руху, адаптивний круїз-контроль та система автоматичного екстреного гальмування. Має чотири режими водіння: еко для максимальної економії енергії, нормал збалансований для щоденної їзди, спорт для максимальної динаміки та швидкого розгону, сноу для кращого зчеплення на слизьких дорогах. Регулювання дзеркал функціонує без проблем, всі налаштування змінюються чітко.
Склопідйомники працюють справно, відкриваються та закриваються без затримок. Під капотом все в ідеальному стані. Болти на кріпленнях елементів не кручено, заводські мітки на місці. Усі компоненти, акумулятор, блоки управління та високовольтна система виглядають охайно та без слідів втручання. Проводка та кріплення на місці, нічого не пошкоджено. Загалом технічний стан підкапотного простору відповідає оригінальному вигляду. Добре поводиться на ходу, підвіска працює справно. Рульове управління чітке, без люфтів, машина впевнено тримає дорогу. Електромотори працюють плавно, розгін рівномірний, без ривків. Задня камера передає якісне зображення, картинка чітка та контрастна. Більше деталей про цей автомобіль ви можете дізнатися за номером, вказаним в описі під відео.